Хочу показати результати літньої обрізки лохини. Вже пройшло два тижні і вже можна, в принципі, оцінити по кущах. Ось бачимо оці всі світло-зелені пагони. Це практично ви можете переглянути попереднє відео. Це свіжі пагони, які почали розвиватися. Ось вони десь звідси, так? Розвиватися після обрізки. Тобто це вже є двадцять сантиметрів з дня обрізки. Знову ж двадцять сантиметрів. Як бачимо, кожен кущ має ці пагони. Так, тут уже у нас двадцять три сантиметри і так далі. Ви можете переглянути по всіх кущах, що саме ми обрізали і який результат ми отримали. Знову ж таки по пагонах, тут майже більш ніж двадцять п'ять сантиметрів. Ось перегляньте, скільки нових приростів. Це два тижні, ще раз наголошую. Ось такі у нас гарні прирости по кущах. Тобто ми обрізали все непотрібне і дали змогу кущам розвиватися так, як нам потрібно. Вони попускали велику кількість приростів. Також дуже гарні йдуть прирости. Це вже є чотирнадцять сантиметрів із землі, що також радує. І як такі бачимо оці нові прирости, вже двадцять п'ять сантиметрів, але це ще є серпень, середина серпня, тому це ще кущам дасть змогу їм збільшити кількість цих приростів, а також збільшить висоту цих приростів. Якщо зараз ми маємо двадцять — двадцять п'ять сантиметрів, то десь за місяць це вже буде, ну, думаю, сорок сантиметрів, десь ось так. Тут ми маємо більш ніж тридцять, тридцять сантиметрів приросту. Як бачите, літня обрізка для кущів потрібна. Не Забувайте за неї, завжди кущам давайте змогу все більш і більш розвиватися так, як вам потрібно. Для цього ви робіть обрізку. Ось тут дуже гарний приріст, я покажу. Це вже у нас є сорок майже сантиметрів. Тобто такі прирости за два тижні, це для лохини дуже добре. І повірте, такі кущі вам дадуть гарний врожай. Вони вам закладуть багато бруньки. У вас будуть гарні, гарна крупна ягода. Ось і тут були такий кущ, бачите, що дуже погано щось прийнявся, можливо, його ж дещо під'їло. Але, як бачимо, також він вже дає, дає дрібні прирости. І тут бачимо, що практично прирости йдуть із землі. Це всі ті головні пагони, які будуть вам розвиватися і давати, формувати крону кущів. Ну, тут, як на мене, це є загущення. Бачите, яка кількість приростів на одному кущі. І ось тут така кількість. Ну, я не пам'ятаю, чи на цьому кущі ось цей був такий товстий приріст. Тому не буду говорити, що це він розвинувся за два тижні, але ну, такі прирости вони можливі. Бачите, там двадцять сантиметрів, тридцять-сорок сантиметрів. І зараз ми доходимо до кущів, які я тільки ось як так подивитися, це всі верхи бачимо світло-зелені, гарно розвиваються. І оці кущі я обрізав буквально десь три-чотири дня. І вони поки що ще тільки просинаються. І, як бачите, прирости у них не такі ще видимі, так, де-не-де є приріст. Хоча на тих кущах, які не обрізані, практично приростів немає. Тут тому що є багато роботи, потрібно буде це все обрізати, формувати ці кущі. Але я хотів цим відео показати, які прирости ви можете отримати. Ось тут у нас є ряд, який ще двох тижнів практично не пройшло.
Десь п'ять-шість днів. І також бачимо, починає, починають ці прирости появлятися. Тому кущі, якщо ви будете робити такі обрізки, ви швидше будете формувати кущі, вони будуть краще розвиватися, швидше будуть рости догори і отримаєте гарні-гарні врожайність. Тому після того, як кущі віддають свої, віддають свої ягоди, ви можете без проблем таку робити обрізку. Тому до наступного відео я буду також показувати, що два, мабуть, тижні, які прирости далі сформувалися, наскільки вони кущі за вис-, за висотою. Ось тут у мене практично це є два роки кущам з дня їхньої висадки. І переглянемо зараз. Ось тут візьмемо. Це є, ну, вважаємо, поки що це є метр, метр двадцять п'ять. Так, наступний кущ. Метр десять. Наступний кущ. Метр двадцять. Ну і так далі. Але є кущі набагато більше. Зараз я їх продемонструю. Це метр сорок. Так, метр сорок. Так, метр сорок кущам. Ну, є взагалі гіганти. О, зараз я також вам їх покажу за висотою. Так, зараз ми це все переглянемо. Так, від низу куща до верху це є метр п'ятдесят. Ну, метр двадцять, метр п'ятдесят таким кущам. Ну, звісно, що є випади, що є кущі і метр по висоті. Але вони всі розвиваються, одні більше галузяться, тому вони менші по висоті, інші, інші вони йдуть догори, якщо менше мають приросту. Тому до наступного відео, підписуйтесь на канал.